Це реальна історія, що сталася у Сполучених Штатах Америки. Історія про звичайну офіціантку на ім'я Марія, яка працювала у популярному ресторані. Одного дня, коли ресторан був заповнений відвідувачами, до зали зайшов старий чоловік, одягнений у брудний, зношений одяг із втомленим поглядом. Його поява викликала хвилю презирства і огиди серед гостей. Люди відвертали очі, а деякі навіть пошепки сміялися. Та тільки не Марія. Вона підійшла до нього з теплою усмішкою, як до найшанованішого клієнта, і сказала: «Мене звати Марія. Якщо вам щось потрібно, я поруч, щоб допомогти». Вона бачила не зовнішність, а людину перед собою. Не жебрака, не обузу, а гостя. Після цього до неї підійшов менеджер і похмуро попередив: «Якщо він не заплатить, ми вирахуємо з твоєї зарплати». Але Марія, не вагаючись, зробила вибір серцем. Вона принесла йому найкращу страву в меню і сказала: «Не думайте про ціну. Сьогодні наш ресторан святкує 10-річчя. Це подарунок». Чоловік мовчки поїв, подякував поглядом і тихо пішов, залишивши після себе лише тарілку і аркуш паперу. Коли Марія підійшла, щоб прибрати стіл, вона знайшла лист, який змінив її життя назавжди. Там було написано: «Дорога Марія, я власник цього ресторану. Сьогодні я прийшов у вигляді жебрака, щоб побачити, як ставляться до бідних у моєму закладі. І тільки ти проявила справжнє серце. З цього моменту ти новий менеджер ресторану».